Ми, як там представники влади і енергетики, готуються до різних сценаріїв, роблять ті речі, які можливо зробити, але найголовніше, ми маємо усвідомлювати, що будь-які захисні споруди, будь-яка підготовка без достатньої кількості протиповітряної оборони, вона нічого не варта. Ми щось можемо убезпечити, щось можемо захистити, але приклад буквально недільної давності показав, що в Трипільську ТЕС прилетіло, ні для кого не секрет, що прилетіла достатньо велика кількість шахедів, і це не ракета, це не балістика, це прилетіли звичайні ірансько-російські шахеди у кількості дев'ятнадцять влучань.
Угу.
Ну, ситуація, чесно кажучи, я очікував, і ну, у мене такої інформації, там, до прикладу, я не володію, скільки у нас в Україні систем протиповітряної оборони, але якщо напередодні зими прилітає в теплоелектростанцію така кількість шахедів, і ті відновлювальні роботи, які тривали на цій станції весь рік, ну, вони пішли всі, скажімо так, нанівець.